Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі Лішоп. Ми сьогодні у Львові і друге відео рубрики «Шо по кросам». Погнали! Як вас звати?
Дмитро.
Дар'я.
Дар'я. Звідки ви, скажіть, приїхали?
З Києва. Приїхали з Києва.
З Києва.
З Києва. А, ви обоє з Києва. Як виявляється, ви підписник Лішопа і салмончики купували на Лішопі. Дуже круті салмончики.
Під враженням просто від того, що вибір дуже завжди все швидко, і взагалом, навіть якщо хочеться знайти щось рідко.
Воно виглядає як реклама, така непонятна.
Блін, ну це правда так і є. Я не знаю, як це просто по-іншому сформулювати. Ну,
А форси теж на Лішопі брав?
так.
Це він мені подарував від вас.
І форси не... Так. Супер, я поняв. Добре, скільки ти вже ходиш в цих салмончиках?
От приблизно місяць, дуже задоволений. Супер.
А місяць, типу, не знімаючи, чи типу, чи...
Майже не знімаючи, навіть так, супер.
Серйозно?
Питань взагалі немає.
Окей.
В них також.
<laughs> Я зрозумів. Добре, а що ще маєш в колекції? Взагалі цікавишся взуттям, купуєш взуття, багато маєш пар?
Цікавлюсь, в принципі, але зазвичай це таке щось більш рандомне. Типу, я нема такого, щоб я щось вислідковував. Інколи щось купляю, щось ні. Наприклад, це можуть бути або данки, чому б ні, я от планую їх собі купляти, а так по-різному.
Угу. Угу. Типу, просто підписаний магазин, якісь ці, щось сподобалося, є кошти, замовив.
Так.
А ти в форсах, до речі. Тут вентиляція, як в форсах літом.
Супер.
<laughs> Так?
Це моє друге літо в них, і вони супер, реально.
Я понял, шкіра не парять?
Ні, взагалі ні.
Напевно, бачите, все-таки залежить конкретно від людини. Когось парять, когось не парять. Якщо би був вибір носити все життя одну модель кросівок в різних кольорах, різні колаби і так далі. Ну, відповідно, тут треба щось вибрати таке по зручності і по зовнішньому вигляду. Що б це були за кроси?
От зараз, до речі, я обрав би Соломон. <laughs> Ну, не знаю, напевно, на цей момент життя так.
Соломони. Ось ці Соломони.
Тому що коли я їх купляв, було дуже сумно, дощило, і я хотів просто якось вже себе просто підняти настрій, і я розумію, що це дуже зручна пара взуття для будь-яких умов. І це,
Угу. А для тебе?
Адідаси Газелі.
Адідаса Газелі. Коротше, ти виступаєш суто по таких, ну, кедоподібних кросівках. Найгірша пара, або пара, яка розчарувала, та, що от купив, я не знаю, там, або розклеїлася, або просто максимально незручна, або ще якісь схожі мінуси.
мабуть, Nike Huarache. От мені подобалась дуже задумка, от все було круто, але вони просто не живуть. У мене було дві пари Huarache, але вони просто протирались в місці зламу.
Місці зламу, ага, я зрозумів.
Так, але це вже не так стильно і модно, тому яка різниця.
Ну, я тобі скажу, їх зараз знову почали перевипускати, так що, <laughs> можливо, вони ще зайдуть.
Якщо їх закріпили в цьому місці, я подивився на них, тому що ця фішка, як сандалі, дуже прикольна. Я вважаю, що сама ідея крута.
А для тебе?
У мене не було поганих кросівок.
Ага, коротше, тобі везе на кроси.
Да, у мене все було окей з кросівками.
Добре, ще скажи, що в тебе за такий прикольний рюкзак. Ну, сумочка Carhartt, це я побачив, що за...
Це, по-моєму, теж від вас.
Так.
Рюкзак Keep Style.
Тата. Угу. Це щось наше.
Да, це український бренд. Вони виробляють рюкзаки, сумки.
І як тобі?
Мені супер дуже подобається. Він теж в мене вже рік. Він відштовхує воду.
Супер, там є всі відділи для всіх гаджетів, тобто
Привіт, як звати?
Влад.
Влад, звідки ти?
Зі Львова.
Чим займаєшся?
Так, потрошки, будь-де.
Потрошки, по твоїх кросиках не дуже скажеш, що ти тільки вчишся.
Всяке різне.
<laughs> А де купував Тревіси?
Крипта, всяке таке. Купляв в Байера, він з Америки жене шкари.
Скільки обійшлися?
5600.
5600.
Гривень. Гривень.
Гривень?
Гривень.
5600. Трошки дешево за них, насправді. А що за.
Ну, вони на Nike коштували 6 тисяч гривень, він продає дешевше.
Ну, мені слабо віриться, що все-таки оригінал, типу, ну але будемо надіятися. Окей, я взагалі колекціонуєш взуття, маєш багато пар?
Ну, плюс-мінус, та.
Що ще цікавого маєш?
Форси, корти, пуми різні.
Все по Найку? А, є.
Та. Ні, є пуми, є ізіки.
Якби в тебе був вибір носити все життя одну пару, одну модель взуття, різні кольори, там, можливо, різні колаби, щоб це були за кроси.
Не знаю, данки, напевно.
Данки?
Та.
А що данки?
Не знаю, вони зручні, комфортні, низькі.
І гарно виглядають.
І красиві, да.
Найдорожча пара, яку ти коли-небудь купував?
Ці данки.
Ці. Окей, Джордани.
Да, дякую.
Пара, яка тебе розчарувала. Не знаю, якістю, виглядом купив і такий, типу, а нафіга я їх взагалі купував?
Пуми X-Ray.
Чому?
Не знаю, вони, типу, виглядали як легкі, підошва складна, розлетілася, все, незручні.
Привіт, як тебе звати?
Доброго дня, мене Павло звати.
Павло. Чим займаєшся?
В плані робота, спорт.
Ну, та, робота, напевно.
Працюю на двох роботах, яких секрет, і займаюся спортом вже 18 років.
А яким спортом?
Починав я з боротьби дзюдо і самбо, потім перейшов на ММА.
Ого, тут серйозні люди. <laughs> Окей, говоримо сьогодні трішки про кроси. В тебе 990 V5, наскільки я розумію. Давно брав?
Приблизно півроку назад. Також в мене є 990 V5 і чорні аналогічні.
Аналогічні. Це, я так розумію, твоя любов з New Balance почалася вже з V5, чи носив ще, можливо, попередні?
Ні, я десь, ну, років, може, 14 носив постійно New Balance, почав з 574-х, потім вони стали незручні через те, що вони швидко зношувалися. І я перейшов на таку більш грубу підошву, це 920 Made in England, в мене вони є, і 990 V5 Made in США.
Ну, 920 англійці це тільки теж нова досить моделька, вона стільки появилася.
Так.
New Balance це суто то, що в тебе є один бренд в гардеробі, чи є ще щось?
У мене 8 пар New Balance, є Adidas, Nike і люблю в чоботах Dr. Martens ходити.
А, то в тебе прям така колекція, колекція, дай Боже.
Да, трошки, трошки є.
Супер, я зрозумів. Дивися, таке питання. Якщо би в тебе був вибір носити все життя одну модель кросівок в різних кольорах, різні колаби, що б це були за кросівки?
920 Made in England.
920. Я просто теж їх хочу спробувати. Зручніші, ніж 990?
По зручності такі самі, плюс-мінус, але по вигляду вони більш різноманітніші.
Ну так, я з тобою погоджуся.
Бо ці під спортивні костюми не дуже виглядають.
Ага.
Не знаю чого, але під спортивні костюми мені ці не подобаються.
Найдорожча пара, яку ти купував, скільки віддав за неї?
Де юре чи де факто? <laughs> Ну, 920 скільки вони? 13-12 коштують, я за них віддав 7 тисяч. У мене просто 44 з половиною 45 і постійно вони на акції.
Ага, ти замовляєш за кордоном.
Або в Україні, або за кордоном. Дивлюся, де вигідніше. В принципі, я цього не скриваю.
Ага, але. Привіт, як звати?
Андрій.
Андрій, ти львів'янин.
Так.
Чим займаєшся у Львові?
Чоловічий перукар.
Барбер.
Барбер. Зараз модне слово барбершоп.
Прикольно. Слухай, трішки сьогодні говоримо за кроси, ти сьогодні в 530-х НБшках. Як тобі, до речі, ця пара?
Дуже комфортні, дуже легкі, дуже зручні, гарно дихають, на літо топ.
Найтоповіше на літо чи маєш ще щось прикольніше?
З того, що я маю, вони мені топ.
А взагалі колекціонуєш взуття, маєш багато пар?
Я не скажу, що я колекціонер, але ну, 20 пар десь щось таке може маю.
Ну, я тобі скажу, це солідно. Що ще в тебе є, крім НБшечок?
Вапормакси, дві пари вапормаксів, дві пари теночок і більшість Nike.
Більше по найку.
Є ще Air Max Triax Nike, є ще якісь Nike, які я навіть не пам'ятаю, як називаються, бігові Nike, в яких я просто льотаю.
Де зазвичай купуєш взуття?
В основному All Stars.
Old Star. Супер.
Або Лішопі.
<laughs> Або в Лішопі. <laughs> Добре, ми потім це перевіримо. Так.
В Лішопі десь 2-3 пари брав, 2-3 пари, щось так, щось пам'ятаю, брав.
Бо якщо в тебе був варіант носити все життя одну модель кросівок, можливо, в різних кольорах, там різні колаби, що б це були за кроси?
Одну пару, все життя, Вапормакси.
VaporMax. А чого вони?
Вони мені супер зручні і вони мені, типу, як всесезонки. В них можна льотати і взимку, можна і влітку.
Балони. Нема проблем з балончиком?
Є проблема. Є проблема.
І як вирішуєш?
Купляю нові.
<laughs> Супер.
Ні, насправді можна зремонтувати балончик. Одну пару ремонтував, то мені туди залили гелю, вони стали важкі. А іншу пару зараз я вже в іншого чувака ремонтував, то вже новий спосіб, то вони легші, дорожче. Там щось мені вийшло 1500 залити балон, але
Типу він заливається якоюсь рідиною, яка легша.
якоюсь такою повітряною.
Ага.
Такою прям, ну, вони не набрали ваги.
Найдорожча пара. Скільки максимально платив за взуття?
З кросовків?
Ну, можливо, не з кросовків.
Якщо з не кросовків, то броги брав біля 20 тисяч.
Скільки? Що це за броги?
Чесно, не пам'ятаю навіть, не пам'ятаю фірми.
<laughs> Але віддав 20 тисяч.
Та, ну там щось 17-18.
А з кросів? Напевно, VaporMax.
Напевно, Vapormax.
Найгірші кроси, кроси, які тебе розчарували, там, в силу незручності, поганої якості. Що вирішив?
Ну, мені взагалі не подобається взуття, які мають марливу основу всередині, бо швидко витираються. Adidas Superstar, вони мені щось швидко витираються.
Ти маєш на увазі п'ятка, типу, йде?
Так, типу п'ятка зі середини.
Ага, я зрозумів. Ну ти, напевно, просто їх так скидаєш, типу, п'ятку о п'ятку.
Може, може.
Наступна пара, пара, яку вже знаєш, що ти купиш, або, можливо, про щось мрієш.
Вже знаю точно, що купляти.
Що це за пара буде?
Asics Gel Nimbus 9.
А що вони?
Дуже сподобалися по візуалу. І там теж гарний балон.
Там гель.
Гель.
Носив взагалі щось Asics?
Ні.
А, це будуть твої перші. Ну, я думаю, будеш задоволений.
Так, думаю, буду задоволений.
Привіт, як вас звати? Давайте так, перше познайомимося.
Мене звати Ліля.
Мене звати Дмитро.
Дмитро, прикольно. Чим займаєтесь, скажіть, що робите у Львові?
Я приїхала до друзів, <laughs> відпочиваю.
А чим займаєтесь взагалі?
На фрілансі зараз.
На фрілансі. Окей, а ви?
Та я роблю татуювання.
Замітно. <laughs> Супер. У вас дуже прикольні кроси, я за вами біг метрів 200, напевне. Скажіть, що це за кроси вас, де купили, задоволені, незадоволені?
Так, дуже задоволена. Насправді, вперше взяла New Balance за довгий проміжок часу. Так, раніше, ну, завжди в Найках ходила, але мені сподобалась форма. <laughs> От, на даний період.
Ага. Окей, вас, ну ми вже з вами трішки поговорили.
Знаю, що це, бо це була сешка, і мені друзі задарували їх, от, що мені сподобалося. Ніколи не носив таку модель, як з сіткою. Завжди теж були Nike, а тут оп і New Balance.
Коротше, ви двоє по найках, та, типу?
Да, Джордан, Nike.
Колекціонуєте взагалі взуття?
О, да, дуже <laughs> багато взуття вдома.
Любите взуття? Реально багато. І суто кроси чи.
Да, кроси, кроси, да.
Суто кроси. Окей, ну і перевага, я так розумію, це суто бренд Nike, та?
Да, ну в основному так. New Balance були ще колись в житті, але це, ну да, Nike в основному, Джордани.
Ну, зараз переходите на New Balance.
Не знаю, це, мені здається, такий сезонний варіант.
<laughs> Якби був вибір носити все життя одну модель кросівок, тобто це можуть бути там різні кольори, можливо, різні колаби і так далі. От одна модель на все життя, що б це були за кроси?
Візуально обирати чи по зручності?
Ну, напевне, треба компроміс знайти, щоб і візуально, і зручність.
Ой, важко. <laughs> Стільки кльових кросів, насправді.
Окей, давайте тоді там топ-3 назвіть, то, що ви носили, типу.
Добре. Дуже стара модель по зручності. Це для мене були Nike Huarache колись дуже давно. Саме зручне взуття, що вони були. А так, мабуть, данки.
Вас, що скажете ви?
Nike Air Max 90 Full Black, але не зі шкірою, а трошки замші є там.
Ти суто по Air Max.
Та, я був би в них зараз, якби не моя дівчина, яка тільки не ці кроси.
Я поняв. Ну, взагалі, просто 90 макси це зараз так. Вони якось відійшли, певний час вони були супер популярні, а зараз прям справжні поціновувачі їх люблять.
Для мене.
Я поняв.
Вони маленькі, зверху мені подобається, як вони виглядають. Можливо, не знаю, якось інакше виглядають зі сторони, але ну, я б носив все життя.
Та як ці взагалі? Сіточка, дивлюся, підошва Energy.
Третій рік, вважаючи, що це сешка і хтось носив до мене, в мене відірвалося.
Клаптик.
Бокова частина?
Та, трошки відірвалося, я залив їх чимось клейким і все.
Угу.
Ну, вони прям виглядають так, трішечки по-вінтажному. В принципі, зараз просто New Balance, ну і не тільки New Balance, зараз перевипускають всякі такі класичні бігові силуети, тому стильно. Найдорожча пара, за скільки ви купували взуття, можливо, пригадаєте?
Мабуть, ще данки десь до $400.
Данки за $400.
Це був тоді, чи я, ну, мабуть, попала, це був розмір і колір, вони тільки вийшли. Ну, ви маєте знати.
А де купували?
Це StockX, здається, був.
Нас таки самі замовляли?
Да.
Тоді, ну, мені здається, з розміром так попали. Там
Та, я розумію, якщо на ресейлі, типу, це окей. А що?
Да. І вони тоді були не, ну, вони тільки вийшли, і мені прям горіло. <laughs> І взяла.
Ага. Тобто ви, в принципі, взуття вмієте замовляти самостійно за кордоном. Ага. І не користуються послуг, в магазинах не купляють.
Ні, зараз ось оці я купляла десь в інстаграмі у наших, да, не дуже пам'ятаю.
Ага, в магазі. Не рекламуємо чужі магазини.
Да. А, добре.
<laughs> Ні, я жартую, я жартую.
<laughs> Тоді.
Привіт, як тебе звати?
Привіт. Мене звати Богдан.
Богдан, звідки ти? Зі Львова, напевно.
Я з Миколаєва.
Ти з Миколаєва.
Так.
З Миколаєва села чи з Миколаєва міста?
Ні, з міста.
А, прикольно. Ти переїхав сюди, так?
Так.
Слухай, ми трішки сьогодні говоримо за кросики. В тебе найпопулярніші, напевно, кеди цього сезону.
Мабуть, так.
Де ти їх взяв, скажи?
Я їх брав в Польщі на сайті, оригінальному в Адідасі, за 100 євро, здається.
Ага. Прикольно, вмієш замовляти сам.
Вмію, так.
Взагалі колекціонуєш взуття, маєш трішечки пар?
Та не дуже, чесно кажучи, там, може, якісь ще Nike, які постійно ношу, то ще Waffle 3, Waffle 3.
Які? Waffle 3. Угу.
І подобаються дуже форуми. У мене були високі, то вони такі прикольні.
А що були?
А вони зимою просто.
Зносив? Ага, я понял, ти їх суто зимою носиш.
Так.
Найдорожча пара взуття, скільки максимально віддавав за кроси?
Здається, за форуми, міди. Щось 150 доларів були.
Можливо, є якась мрія або наступна пара вже десь в планах собі прикупити.
Думаю, хочу взяти мікропейсери Адідаса.
Мікропейсери? Ого, а де ти їх хочеш знайти?
Ой, я не знаю, буду шукати. Там, здається, на eBay є нові.
Ну, за них прийдеться трішечки віддати за мікропейсери.
Трішечки є, так.
Круто, а що мікропейсери?
Та давно подобалось, але вирішив зараз.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, привіт, мене звати Назар.
Назар, ти звідки?
О, я з Бурштина.
Що в тебе за кросики, скажи?
Це Данчика.
Де ти їх взяв?
В Інстаграмі. В Інстаграмі підписаний на всяких різних класних хлопців.
Ага.
І от займаю.
В одного з них замовив.
І в одного з них, та, він закинув, я оце вже собі щось підбирав, шукав. Та, і він закинув, ну і я забрав.
Ну, це оригінал.
Ну, наче та, вони з коробкою приїхали, з коробкою без кришки, правда.
Як взагалі відносишся? Оригінал, фейк?
І стараюсь не носити фейк.
<laughs> Я поняв.
То, стараюсь купляти, ну, типу, стараюсь, якщо беру, то беру ніби з думкою про те, що це оригінал. Беру беушні часом.
Ага.
Часом беушні, деколи нові.
Гарно, гарно дуже виглядають. Окей, взагалі багато пар в тебе в колекції?
Ну, пару найків є, не знаю, 4-5 пар, можливо.
Ти суто по Найку виступаєш.
Ну, от, да, мабуть, останнє таке якесь взуття, це все от здебільшого Nike.
Давай так, найдорожча пара, яку купував коли-небудь, скільки віддав, що це були за кроси, і чи ти задоволений залишився ними?
Я тільки не шарю за моделі. У мене просто є 98, 97 і 95.
Ага.
І я, якщо чесно, по візуалу в них трохи путаюсь.
Окей, що це було за сума, скажи тоді?
Це був долар за 27, і це було, ну, тоді щось 6 тисяч гривень.
Ага. Найгірша пара, або пара, яка тебе розчарувала, і ти такий, блін, нафіга я взагалі їх купляв?
Я купив собі раз пуми, буквально раз одягнув, пройшовся, поняв, що я не хочу в цьому ходити. Приніс в офіс.
Пума не твоє.
Да, ну не моє. Приніс в офіс, але я і в офісі не ходив. В них. <laughs> Та.
Та, тому, коротше, пуми не моє. Ну, от вони мені були якісь взагалі такі найменш красиві.
А на що ти їх купував тоді?
А виглядали кльово, виглядали кльово. На фотках я собі так прицінив, думаю, ну такі вони цікаві.
Ага, а по факту не дуже красиво виявились.
Ну, ці явно покруче.
Ха-ха, ну та, ці явно покруче.
Це вже зі смаком, це вже трошки вже з ділом, вже з досвідом. Бо це ще по ті мої пуми були перші такі, типу.
Я поняв. Ну давай ще розкажи за свою футболочку, та, бо ми так почали цю тему за кадром, за кадром.
Бандана, футболочка. Випустив недавно, фоток ще немає ніде, але скоро будуть.
Це що? Це якийсь мерч, це типу суто твій бренд, ти їх започатковуєш?
Ого. Да, це мій бренд, буде називатись, власне, Бандана. Ну, суть тільки в бандані. Мені подобається взагалі такий елемент одягу, як бандана.
Бандани там будуть чи ні?
Бандани будуть. Я розумію, що це чого я не почав з бандан?
А чи ти <laughs>
Ну, це в мене було, в мене є вже готовий дизайн. Чого почав з футболки? Я можу відповісти на це питання.
Ну давай, почав.
Бо в мене була тканина.
А, <laughs> я поняв, на бандан нема тканини поки.
Нема.
Ну, коротше, що, та бажаємо тобі тоді успіху в футболках. Прикольні в тебе пари. Ага, то ще й ззаді є. Боже, боже, ще логотип.
Там ззаду основний логотип.
Які круті хлопці в бурштині. <laughs> Все.
Та, дякую за те, що зацінили кроси. Насправді ганяю, ніхто щось не зацінює, але дуже радий, що хтось
Ти просто тут так став, знаєш, так гарно чистий, підніс ногу, я такий думаю, блін, ну треба точно підійти.
прицінював. Та.
Привіт! Як тебе звати?
Привіт, мене звати Ігор.
Ігор, дуже приємно. Ти зі Львова?
Так, зі Львова.
При чим займаєшся?
Я поки що нічим. Закінчив школу.
Ну, далі студентські роки тебе чекають.
До НМТ готуюся трохи.
Говоримо трішки про кроси. В тебе такі дуже яскраві газелі. Тренд цього сезону, та? Де їх взяв?
Я в телеграм-каналі взяв.
Оригінал?
Так.
За скільки взяв?
3000.
А що це за телеграм такий канал?
Дядько свій має.
Хто? Дядько?
Так, дядько.
Нічого собі, прикольний в тебе дядько. Взагалі, колекціонуєш кроси, маєш трішечки пар?
Ні, не дуже.
Не дуже. А що в тебе є ще, крім газелі?
Асікси, Gel Sonoma 6 і New Balance 574.
Маєш вже якийсь досвід по взуттю чи ні? Яка?
Ну, саме, напевно, найзручніші для мене New Balance.
New Balance, 574.
Так.
Скільки вони вже в тебе, до речі?
Напевно, роки 3 або 2.
Роки 3?
Так.
О, то і що? І досі ще живі?
Взагалі, як нові.
Серйозно, ти, напевно, просто з ними дуже доглядаєш. Просто є така штука, говорять, що зараз 574 якість трохи вже не така. Що скажеш?
Мені зручні, якість хороша.
Так, супер. Скинеш мені потім <laughs> фото.
Без проблем.
Добре. Яка наступна пара, яку би ти собі хотів прикупити або про яку мрієш?
990 New Balance.
А що 990?
Багато відгуків чув, що дуже зручні.
Молодець, відгуки, в принципі, правдиві. Я думаю, вони тебе не розчарують. Коротше, збираєш зараз гроші на них, так?
Ні, не збираю, доходжу і ті, і буду собі купляти.
А, ну це взагалі супер. Таке от вийшло відео, товариство. Насправді, скажу вам чесно, важко його знімати, тому що, як бачите, починали ми знімати ще за світлого дня, закінчуємо вже ну, досить пізно. І от ще, що я вам хотів сказати. Бачите, до такої крутої безрукавочки тепер в мене є ось така обновочка. Та поміняв я свою BMW-шечку на Ось такого равлика. Так, тому скоро, можливо, буде відео і про автомобіль. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть, якщо щось було не так, свої зауваження. Скоро буде ще нова одна цікава рубричка. Побачимось далі ще більше цікавішого контенту. Пока.